А машинка то під охороною. Мої вітання. Є в наявності от таких два брудних куски пластмаси. Найперше, я думаю, що треба їх відмити, а тоді спробувати десь тут примостити. Бажано, щоб воно навіть якось більш-менш виглядало. Не знаю, що з того вийде, чи мені тих кусочків вистачить, але то вже буде наступне. Отут трошки підрівняти, тут трошки підварити, тут трошки підрівняти. Тут не знаю, може відчиститься, може треба буде дати латочку. І ще є от такий моментик по арочці. Тут вже прийдеться вирізати кусочок, і тоді буде розуміння справи, що з ним далі робити. Чи замовляти цілу арку, чи можна щось латати. По порозі тут є якась бецька, теж, певно, прийдеться з нею попрацювати. Звідси ситуація трошки краща. Ну, не стоїть на місці, подивлюся. Тут є маленька дирка, яку, напевне, теж прийдеться підварити. Ну, таке, зараз буду знімати бампер. Найперше буду давати йому раду. А все інше буде потім. Отак помаленьку взявся складати бампер докупи. Сьогодні його не зроблю, бо мені не вистачить прутків. От він міцненький. Я його ламаю, тримається. Бампер майже готовий. Майже, ну він, от покажу. Все, склеєний. Прутки закінчились, приїдуть прутки. Буду його доробляти ще з середини, звідси треба трошки десь підсилити, трошки десь підпаяти. Ну і відповідно тут зовні це все, всі шви треба пропаяти, прочистити, щоб воно якось виглядало. Ну і так є ще по ньому деякі моменти прогріти, витиснути, ну це таке. Тут чекаю на арку. Тут якийсь кусок железячки висить загнутий. Я його підправив, але поки він загнувся, він ото перебив дротик один, а другий коцнутий. Треба тут то перекрутити. А зараз все в порядку, гарно висить. Майже гарно. Бо ще звідси от така сама ситуація. Теж його треба стягнути на низ, але тут вже дротиків нема, тут вже просто потягнути, опустити.
Під'їхали запчастинки. Коротше, тиждень часу машинка простояла. Поки чекали на оці штуковини, вскриття показало, що далі робота заморожується. Ось такі арки. Тут я чуть-чуть попідвідкривав і домовились з клієнтом міняти обидві арки. Ось тут по днищу, то почав трошки салон вже розбирати. Тут я собі повідкидаю, зроблю доступ, щоб можна було варити. Трошки понизу підуть пороги. Якби оця частинка зовнішня і плюс внутрішній підсилювач, вони повністю живенькі, в гарному, дуже гарному стані. А от вже оця внутрішня частина з ями, там нічого не залишилося, тому там буде лататися, тут будуть мінятися арки. От кусочок я вже підлатав, попробував. Трошки я погрався от з дверкою задньою, з лядою. Замінив кусочок біля двірника, це все рівналося. Ну і ось так виглядає зараз бампер. Вже в кінці покажу, як він стоїть на машині. Одразу показую, що робиться всередині. Ця штуковина, швидше за все, буду повністю нову робити. Внутрячок ось такий більш-менш живенький. Його тільки почистити і буде їздити. А оцю зовнішню треба замінити просто заради того, щоб зберегти оцю всю внутрішню частину. І якби пороги тоді можна і не чіпати. Таким чином все вичищено. Оцей кусочок ще буде мінятися. Тут кусочок поміняється. Ну а далі повністю творча робота. Оце все треба складати докупи, щось робити, ліпити. Так максимально до голого чистого металу все вибив, наскільки це можливо. Ой, які там дзюри, а це, виходить, все, що я забрав. По великому рахунку навіть нема до чого примірятися, ну, але тим не менше щось буду робити, щось буду помало складати. Такий глибокий тунель. Доки зміг, ґрунтом покрив, а там далі треба заливати антикором і це все прикривати.
Ось так виглядає, поробив от канавки для конденсату. Майже реставрація. Для реставрації бракує ще позачищати шви, але якщо я ще почну зачищати шви, то з економічної точки зору оця вся робота для мене прийдеться ще докладати свої гроші. <laughs> Ну, затрат тут дуже багато, по часу теж вчора цілий день я вирізав оце все, вичищав і от до цих пір заварив внутрішній оцей зсередини коробок. Сьогодні виклепав ще оцю штуковину, вона отам знизу йде. Не сьогодні, вчора. І вчора виклепав ще оцю штуковину, яка зараз ось тут має це все закрити. Перша примірка по арці. Арка дуже хорошої якості. Тут все просто ідеально, бо були випадки, що я 4 чи 5 швів отако робив, щоб її форму придати по дверці. Тут стає от прям чітко ідеально. Звичайно, цілу арку таку велику давати не буду. Отут вріжу кусочок. Зсередини вона піде максимально, натягнеться. А зараз треба робити цю частинку, треба зашивати серединку. Якби в мене не лишилося навіть шаблону. Ну от щось плюс-мінус таке виходить. Середина підганяю. Ну все, лапух остаточно вже закінчений. Є там і дротики стирчать, все там є. Сварщик я не ахті. Зараз покажу, де то світло включу. Є, а ну дивіться, о, бачите? О, які дротики стирчать. О. Зато хороший провар. Все оброблено епоксидником. Далі можна чіпати. Ні, ой, не та арка. О, оця арка. Не чіпати її ще треба підігнати в розмір. Вона ще не обрізана так, як треба. От зараз цим я і займуся. Піджену арочку, зсередини її треба також обробити. І я навіть вже надіюся, що сьогодні, ну, принаймні арку ввару. Не знаю, чи я там ще знизу отвір закрию, але хоча б арку, щоб я варив, це було б дуже добре. Ага, і ще поріг треба доробити. Ой, як ж то ще багато роботи з нею.
Усьо. Одна сторона готова. Так вийшло понизу. Оці місця я зачищав сварку, тому що ось кріплення дуг лягає саме ось це місце. Тому, хоч не хоч, але тут площина має бути хороша. Ну і зовнішня сторона. Арочка. От таким чином воно все варено, латано. Кусочок порога поміняний. Накладочка пластикова, вже вчеплена. Як завжди, я спочатку приварив арку, а потім до першого треба приміряти бампер. Ну, але нічого, пронесло. Бампер стоїть гарно, він не закручений. От якщо я його прижимаю, тут болтик, в цьому місці він притягує, отак. Все, стоїть гарно, так як треба. Серединка проварена, поміняно. До кінця все гарно зварено. Ну і от внутрячок, він фактично в мене найбільше проблем з ним було. Зайняв він сьогодні дуже багато часу. От таким чином це все зроблено. І ще хочу сказати любителям чистоти. Якщо ви думаєте, що така робота дуже чистенька. Оце відерко було порожнє, коли машина заїжджала на стапель. А оце все, це тільки за сьогодні. От така ситуація. Ну, вже сьогодні я прибирати цього всього не буду, це вже я відкладаю на завтра. І я думаю, що завтра відерко прийдеться спорожнити. Бо там вже далі не буде куди складати. От такі справи. Ще одна сторона залишилась. Ну, от ще покажу вам, як вийшла арочка по дверці. Все чітко, гарно, рівненько. Ситуація з іншого боку. Ну, приблизно по часі воно то саме буде. Якби варити треба все то саме, але для мене на голову трошки легше, бо менше такої творчої роботи. Тут все знялося гарно. Відчистив маленькими смужками, я маю до чого міритись, бо з тої сторони лопуха взагалі не було, взагалі не було міритись. Раптом отут знизу буде трошки більше роботи, треба буде щось трохи краще це все вигинати.
Ну а далі ситуація вся та сама. Тому лізу далі. Все, наша пушка готова. Чіпив колесо і забув ще тут пластикову накладку прикрутити. Ну, вона стає без питань, просто прикладається і все. Єдине, що колесо заважає закрутити саморізи. Стоїть вона все гарно, зазори всі є. Дуги не чіпав, це теж вже низ зробиться, тоді вчіпляться дуги. А поки що все, досить така цікава получилась робота. Ну як цікава. Для власника цікава, він буде тепер щасливий, що в нього машинка в гарному такому стані буде, виїде. Ну а для мене таке, трохи головного болю було. Помучитись прийшлось, оце все повитягувати, повирівнювати, попереварювати. Якби по цій стороні я думав, що в мене з тим лопушком буде найбільша засада. З ось цим ось. А виявилось ні. Так як я старався виклепати оцю арку внутрішню більшим куском, щоб менше зварки там було. Ой, головного болю воно мені завдало досить так непогано, і то не вийшло зробити його так, як треба. Ну, як мається на увазі, мінімальним куском. Оці всі виклепати вигини не вийшло, прийшлося трошки і попідрізати, попідварювати. Ну, але нічого. Все, коротше, їде машина до маляра. Всім щасливо, мирного неба над головою.